Повертаємося до теми законопроекту про мобілізацію і, отже, ухвалений парламентом. Законопроект про мобілізацію посилить контроль за ухилянтами і допоможе військовому керівництву. Про це на прес-конференції у Вільнюсі заявив президент Володимир Зеленський. Також голова держави зазначив, будь-яка людина мобілізаційного віку, яка ігнорувала правила мобілізації і була ухилянтом, порушує діюче законодавство.
На запит наших військ, військового керівництва є деякі зміни в мобілізації. І згідно цієї мобілізації, так, є посилення контролю щодо ухилянтів. Але хочу вам сказати, будь-яка людина, і навіть без цього закону, яка порушувала закон мобілізації і була мобілізаційного віку, і вона була ухилянтом або ще щось робила поза законом, вона і так порушувала те чи інше законодавство діюче.